Я всіх вітаю. Це канал Alex три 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 і ви на HechAutomobileGmbH. Автохандель в Німеччині фірма в Баварії, місто Бад-Боклет, між Франкфуртом і Нюрнбергом на карті. І є отака, тільки но проїхала Зафірка. дванадцятого року машина, свіжий TÜV. Це для використання в Німеччині. Багато хто шукає такий автомобіль. Він брудненький, тільки-но, тільки-но в'їхав на площадку. Зараз я вам покажу його трохи. Це у нас бензин, один і вісім мотор. Забув я ціну написати в описі. З правої сторони все рівненько, ніякої іржі на звичних місцях абсолютно нема, навіть, навіть маленьких пухірців немає на арках, на порогах, на дверях. Ціну я напишу в, в заголовку, але недорога буде ціна. Брудненька машина, як бачите, треба зробити хімчистку, але хімчистка то є дурниця. Головне, що вона має новий TÜV, головне, що вона повністю обслужена машина, зовсім немає іржі, а помити, почистити — це дурниця. Бачите, там, де буває іржа, неї немає взагалі. Все в пилу. Трошечки треба взяти в руки мочалку і з пральним порошком відчистити її.
Йдемо на другу сторону. І спочатку кришка багажника. Кришка багажника теж абсолютно рівна. Затемнені шиби. Ага, з правої сторони отут одна є вм'ятина. Така як від граду. Елементарно вона рівняється. Так, на бампері є подряпинки. Є у нас літні колеса на алюмінієвих дисках. Стеля зовсім не пошкоджена. В доброму стані. Тут теж нормально, нічого не повидерто. Аптечка і трикутник на своєму місці. Іржі немає від слова взагалі, там, де вона буває. На тих проблемних місцях. Я не знаходжу навіть, навіть одної крапочки поки що. Зараз обійдемо повністю. сто сорок кінських сил, один і вісім мотор. Так, тут у нас стернуто, але це просто витерти навіть без поліролі мокрою ганчіркою. Так, це дурниця. Права сторона теж рівненька. Отут нігтями, ну це без неглибоке, нігтями. Практично немає вм'ятин. На арках немає пухірців. Покажу теж пороги. Жодного пухір-, пухірця ні на задніх арках, ні на передніх немає. Трошки покриті корозією диски. Невелика вироботка на гальмівних дисках. Так, спереді, спереді вона десь впиралась бампером, і він не на своєму місці, не защолкнутий, треба його направити в своє місце. Дурниця. Тут є кілька вм'ятин, таких як від граду, не знаю, де вони взялись. З лівої сторони на капоті є кілька вм'ятин. П'ять, шість вм'ятин, як від граду. І з правої сторони раз, два. Теж скло лобове ціленьке, сколів немає. Датчики світла, датчики дощу на склі присутні. Оптика, лінза, як бачите, протитуманні фари. Машина вся спереді в мошці, треба відмити. Так. Тоновані фабрично шиби, двійки на шибах, тобто чистий дванадцятий рік. От так виглядає карта водійських дверей. Непогано виглядає. Кермо таке не ідеальне, але й не витерте, щоб сильно. Ось там пробіг у нас показує двісті п'ять тисяч. Да. Е, ущільнювач дверей цілий. Ось у нас висмикнутий пас безпеки. Безпеки. Отак виглядає. Ось так педалі, рукоятка передач, підлокітник. Тут тільки вичистити цю панелечку, вона чистенька, не подряпана, блищить. Стеля ніде не пошкоджена. От тут часто буває подерто, пошкоджено, нічого немає. Сидіння водія, як бачите, там, де воно буває витерте, подерте з дирками, все нормально. Просто почистити. Давайте заведемо. Так.
Де у нас ключ? Зараз заведемо. Працівник катався вже на цій машині, нормально вона їде, все прекрасно. Ручний тормоз працює добре. Робота двигуна класна. Йдемо, глянемо під капот, що там робиться. Так, що там у нас? п'ять В тридцять, першого нуль шостого двадцять третього заміна була на двісті, на сто вісімдесят чотири тисячі сто тридцять вісім, двісті чотирнадцять тисяч наступна заміна. Тобто ще можна їздити без проблем. Попередня заміна теж є до ста дев'яноста дев'яти, але не їздили, на сто вісімдесят чотири міняли. Так, рідина охолоджуюча теж замінена. І свіженька, бачу, рідина, червона, прозора. Під капотом теж все супер. Нема і натяку ні на яку іржу. Ага, ось у нас сто шістдесят дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім в двадцять другому році заміна е, ременя. Супер машина. Просто брати і їздити. Е, зараз я вартість напишу в, в заголовку відео. Непогана машина. Зараз ще під машиною забув подивитися. Вимкнув тільки двигун. В ходу перевірена, працює добре. Багато хто шукає, сім сидінь. Це те, що треба людям.
Давайте подивимось, що там під машиною. Отак виглядає під машиною. Що це? Підрамник ржає, все, да? Дурниця. От. Низьковато, щоб показувати. Зараз ще під дном тут покажу. Глушник червоний. Коротше кажучи,